Пекельна трагедія на Буковині. У місті Сторожинець внаслідок пожежі загинуло немовля. Ще одна дитина постраждала. Займання виникло у літній кухні. Ймовірно, з відчинених дверцят печі впала жарина, внаслідок чого загорілися дрова, що лежали поряд. У будівлі дорослих не було, лише двоє братиків 10 місяців та 2 років. Старша дитина, помітивши вогонь, злякалася та вибігла в коридор, а немовля було у візочку та отруїлося чадним газом. Тепер слідчі з'ясовують, чому батьки залишили вдома маленьких синів. Смертельною стала вчорашня аварія з маршруткою під Тернополем. У поліції повідомили, в лікарні померли водій і пасажир мікроавтобуса. Ще двоє людей вкрай тяжкому стані. Усього в медзакладах залишаються семеро постраждалих. Нагадаю, лобове зіткнення мікроавтобуса з легковиком сталося вчора неподалік села Лозова. Маршрутка, що везла пасажирів на Кременець, від'їхала від обласного центру лише на 3 кілометри. У поліції припускають, водій «Фольксвагена» не врахував стан дороги, коли пішов на обгін. На слизькому асфальті іномарку винесло на зустрічну смугу, просто на маршрутку, а відтак кинуло в кювет. До лікарень доправили обох водіїв, двох пасажирів легковика та п'ятьох із мікроавтобуса. Правоохоронці кажуть, до такої кількості постраждалих, зокрема, призвів і стан громадського транспорту. Як виявилось, у пасажирських «Мерседес-спринтера» було переобладнання з вантажного сидіння позривало під час зіткнення. На Чернігівщині сьогодні ховають загиблих у моторошній аварії маршрутки з вантажівкою у Борозні. Прощаються з 23-річним хлопцем. Він зі своєю дівчиною вівторок у злощасному автобусі їхали купувати обручки. Наш кореспондент Мирослав Чабанюк поспілкувався з рідними загиблого. Він зараз зі студією на прямому зв'язку. Тож, Мирославе, тобі слово.
Владиславе, вітаю. Отож, одразу скажу, що сьогодні у Борзнянській громаді сьогодні і від 7 грудня до сьогодні триває саме траур, адже за загиблими, які померли у катастрофі, яка сталася 2 дні тому. Але я зазначу, що траур для батьків, для рідних буде тривати завжди. Сьогодні ми мали змогу поспілкуватися з рідними, побачити, власне, саме похоронну процесію на власні очі, заходили до будинку. Розкажу одразу, що атмосфера там далеко не з приємних, дуже багато людей, всі приходять, але сам похорон має бути на 13:30 сьогодні. Люди приходять, прощаються із хлопцем, досі ніхто не вірить, не усвідомлює, що саме молодий хлопець, 23 роки було Ярославу, загинув у такій жахливій аварії. Я зазначу, коли ми тільки приїхали, наша знімальна група саме сюди, одразу за нами під'їхала швидка. Як я з'ясував пізніше, швидка приїхала до матері хлопця, їй стало дуже погано через те, що сьогодні ось в неї трапилося таке горе. Бачили дуже багато рідних, багато сусідів, усі приходять Попрощатися. Усі вони в розпачі. Бачите, позаду мене також постійно є люди, приїжджають одні автівки, їдуть інші, але все ж таки мені вдалося поспілкуватися, розпитатися про самого хлопця, тому давайте почуємо ексклюзив від тітки Ярослава.
Золота була дитина, він спокійний, він ніколи не повисив голосу, ні разу. Ми ніколи не чули, що він крикнув чи що. Дитина була золота, слухняний, роботящий. Приїде, все поробить, все поможе. Він працював в Чернігові, він закінчив університет у Києві, у Чернігові, закінчив аспірантуру, здав недавно, отримав права. Вони з Вікочкою собирали копієчку до копієчки на свадьбу. Віка така, як ясочка, приїде, казала Таня моя, вона наче сонечко, в хаті посвітліше, як Вікочка приїде. Вони дуже любили один одного, один за одним, як голочка з ниточкою.
Спочатку зазначали, що у Борзні саме Ярославу було 33 роки, але батьки цю версію спростували. Хлопцю насправді 23 роки, і, як раніше повідомляли, їхали вони за обручками, але насправді тітка сказала, що все-таки вони їхали на роботу, але на весілля саме збирали гроші, мали побратися пізніше. Також я зазначу, що спочатку я думав, що будуть ховати молодят наречених поряд на одному цвинтарі, але батьки дівчини не захотіли, але родичі їх розуміють, адже від Борзни до Мена, це місто, з якого сама Вікторія, досить далеко, 60 кілометрів, і вона також донька, батьки б не змогли приїжджати, відвідувати могилу, тож все-таки хоронять молодят раз окремо. Отож, наразі у мене все, передаю слово тобі, Влада.
Ми співчуваємо рідним та близьким загиблих. Це був Мирослав Чабанюк з Борозни на Чернігівщині, де прощаються з жертвами жахливої аварії маршрутки і фури. Сьогодні оприлюднили висновки експертизи щодо реальної кількості жертв голодомору геноциду 1932-33 років. Останні розрахунки, які зробила група українських дослідників, суттєво відрізняються від офіційної цифри у 3,9 мільйона померлих. Науковці провели історико-правову і криміналістичну експертизу та з'ясували, справжня кількість жертв сягає 10,5 мільйонів. Історики впевнені, що радянські переписи населення після Голодомору свідомо фальшувалися.
Нам було доручено, так скажемо, і ми займалися дослідженням нових даних, які появилися, зокрема на основі первинних документів українських архівів. І ці документи нам чітко вказали на те, що перше, на основі статистичних даних, які збереглися, чітко видно, що значить, мінімальна кількість втрат – це понад 7 мільйонів, так як і Прогнозували і заявляли німецькі дипломати ще у 1933 році. Але коли ми підняли шкільну статистику, то шкільна статистика засвідчила, що ці втрати мають бути більшими.
Музей Голодомору геноциду. Усі науковці стверджують, що постраждалих від дій більшовиків, від дій окупаційного радянського режиму було більше 10 мільйонів. Інша сторона, яка відіграє московську позицію, хоче цю цифру знизити до 3,5 мільйонів.